Територіально будинок знаходиться у селі Малехів Львівської області. Будинок на стадії ремонтів без постійного проживання мешканців. Опалювальна площа на даний момент 240 метрів квадратних. Фундамент утеплений 10-сантиметровим екструдованим пінополістиролом. Будинок і дах не утеплені. Ділянка не газифікована і не планується в найближчому майбутньому. Будинок до встановлення теплового насосу опалювався за допомогою електричного котла потужністю 18 кВт. Також енергонезалежним дров'яним каміном. До вашої уваги моноблочний геотермальний тепловий насос фірми Raymer, модель RAY-17WW вода-вода. Тепловою потужністю 17 кВт, заявлений розробником CLP становить 4,4. Дана модель комплектується трифазним компресором Cooperland потужністю 3,9 кВт, теплообмінником зі сторони джерела тепла типу труба в трубі, зі сторони споживача тепла пластинчастий теплообмінник. Зібраний тепловий насос акуратно, якісно. Присутні каучукові утеплювачі на фреонових трубках і теплообмінниках. Плата розпаяна гарно, без залишків флюсу. Електромагнітний пускач фірми Schneider. Керується за допомогою виносного пульта. Налаштувати систему під себе можна за допомогою інструкції. Джерелом тепла для даного теплового насоса виступає геотермальний колектор, укладений у верхніх шарах ґрунту на глибині 2-2,5 метри. Також система може працювати на перелив води зі скважини. Тепловий насос був запущений в експлуатацію в середині грудня і працює стабільно. До мережі підключений за допомогою монолітного мідного кабелю з січенням жили 2,5 мм квадратних. Також встановлено трифазне реле напруги для захисту від пропадання або просідання напруги на фази. Розглянемо більш детально систему опалення. Існуюча обв'язка теплового насоса тимчасова, була зроблена власними силами і запущена у тестовому режимі для оцінки потреб додаткового обладнання і майбутнього розміщення приладів у котельні, також для тестування системи автоматизації. Так як система низькотемпературна, були використані поліпропіленові труби з композитним армуванням. У даній схемі тепловий насос працює на нагрів бака акумулятора ємністю 1000 літрів води. Бак-акумулятор є обов'язковим і розраховується відповідно до вимог системи. З допомогою частотного циркуляційного насоса теплоносій циркулює між баком і тепловим насосом. Далі теплоносій з акумулюючої ємності за допомогою циркуляційних насосів надходить до споживачів тепла. Електричний котел можна використовувати для догріву теплоносія при сильних морозах або як резервне опалення при обслуговуванні теплового насоса.
Зараз температура в системі встановлена 35 градусів з гістерезисом у 3 градуси. При зниженні температури нижче нуля виставляє температуру 47 з гістерезисом 2 градуси для роботи радіаторів. У будинку використовується комбінована система опалення, тепла підлога і радіатори. У системі 14 контурів теплої підлоги і 9 збільшених радіаторів, розрахованих для використання режиму 45-35 градусів. Для приготування теплоносія для теплої підлоги використовується трьохходовий підмішуючий клапан з сервоприводом з управлінням через погодозалежний контролер. Також система спроєктована для догріву теплоносія двоступінчастим електричним котлом в разі екстремальних морозів. Був вибраний котел з двома блоктенами по 9 кВт. В майбутньому планується заміна одного із тенів на 3 кВт або доробити ШІМ управлінням існуючий. Зараз в будинку підтримується температура на рівні 18 градусів у житлових приміщеннях, 20 в кабінеті, 15 градусів в гаражі, котельні і гардеробах. Підвал і горище тимчасово не опалюються. Причому котельня і гараж нагріваються за рахунок встановленого в котельні обладнання. Досвід використання обладнання невеликий. Результат можна буде підвести тільки після закінчення сезону, але поки відгуки позитивні. Якщо порівнювати аналогічні витрати на опалення або ті, що були на початку опалювального сезону з електрокотлом, різниця складає близько 3,5 разів з урахуванням роботи всіх циркуляційних насосів, водяного насоса і автоматики. Якщо проговорити про заявлені виробником COP 4,4, то його майже вдалося досягнути при нагріванні теплоакумулятора до 34 з дельтою 1 градус. При роботі циркуляційного насосу на третій швидкості з урахуванням втрат акумулюючої ємності без урахування витрат циркуляційних насосів та іншого обладнання. З недоліків. Шумний. Пульт управління. Для звичайного користувача пульт управління достатній, легко вибрати температуру носія та режим роботи. Відсутність вбудованої погодозалежної автоматики. Хоча це і можна реалізувати за допомогою додатка і датчика температури, все ж це не буде погодозалежний графік. Неможливо віддалено змінювати гістерезис. Чим вища температура нагрівання, тим менший має бути гістерезис, щоб зменшити час роботи компресора при високому тиску. Відсутність оповіщення у додатку про помилки. Наприклад, при попаданні повітряної пробки в теплообмінник насос відключається по помилці відсутності води, а в додатку все без змін. Більшість недоліків суб'єктивні і при потребі можуть бути покритими за допомогою зовнішніх модулів. Плюси. По-перше, чудова робота продавців підтримки та головного інженера. Вони надали консультацію і вирішили питання в телефонному режимі. Недорогий в порівнянні з іменитими брендами. Економний в порівнянні з електрокотлом і дров'яним опаленням. Менше витрат на зміну ліміту кіловат енергорозподільчій компанії. Є можливість розширення функціоналу без втручання в існуючу конструкцію. Вбудована можливість роботи з бойлером непрямого нагріву, керування триходовим краном і відстеження температури води.